Міжрегіональна наукова конференція «Війна в пам'яті поколінь» проводиться вже втретє. Цього разу вона була присвячена сімдесятій річниці визволення Дніпропетровська та деяких населених пунктів нашої області від фашистських загарбників. Мета заходу, організатором якого виступив педагогічний актив кафедри історії та українознавства Криворізького національного університету, збереження пам'яті про Велику Вітчизняну війну та окупацію.
Цікава деталь. От у переважній більшості криворожан, які пережили війну, війна асоціюється не з наступом німців і відступом наших військ, не з наступом наших військ і відступом німців, а з окупацією. Ось тим повсякденням, як людина буквально виживала. Оце лихоліття, у повному розумінні страшне лихоліття, коли йшла боротьба за фізіологічне виживання людини. Адже уявіть собі, учора ще людина працювала, отримала заробітну плату, мала певний соціальний захист, мала соціальний статус, десь працювала, чи бригадир, чи просто робітник, чи начальник. А ранком проснулася, тут окупанти, нема нічого. І це була боротьба за виживання в повному розумінні слова.
Організаторами конференції було презентовано третій випуск збірки «Війна в пам'яті поколінь», який базується здебільшого на спогадах очевидців окупаційного режиму. Учасники заходу, викладачі, поділилися спогадами про часи окупації, які припали на їхнє дитинство. Про деякі епізоди із життя нашого міста в роки війни повідомили працівники історико-краєзнавчого музею. Студенти ж розповідали про воєнні роки своїх дідусів, прадідів та близьких.
Это вос- выступление будет предполагать э, воспоминания, воспоминания моего деда э, о тех временах. Э, Рассказ строился на основании его м, заметок, которые велись во времена, ну, войны, когда он воевал. Э, Вот. э, Когда писались заметки, конечно же, ну, было немного тяжело это все читать, потому что, ну, как бы многие подробности были скрыты, но в общую картину мы передали. Дневники и был блокнот, в котором он писал все, ну, подручными средствами. Или графитом, или куском, ну, как бы э, опепленного дерева. Ну, че- чем, что было, тем и писал. То есть м, тяжело было разобрать, иногда даже бывало так, что раскрывали, а чи- читать было немного тяжело, потому что непонятно, чем писалось, было много измазано. Поэтому то, что осталось, то и написали. Я хотел бы донести именно атмосферу э, тех времен, именно вот его э, впечатление. Даже не столько рассказ о войне, это как бы уже, скажем так, заезженная тема, а вот именно в атмосферу. Вот как это все было, как он это все представлял себе, как воспринимал.
На наукову конференцію були запрошені й ті, хто бачив війну безпосередньо з окопу. Серед них ветеран Великої Вітчизняної Микола Шпинь, який пройшов фронтовими дорогами до самої перемоги.
Я еще до начала войны, до тысяча девятьсот сорок первого года, до восемь месяцев служил в военном строю. Так что я войну прошел от начала до конца.
Ну, это страшное время, это трагедия для нашего народа была. Это великая беда для нашего народа. Но поскольку враг ворвался в наш дом, то весь народ выступил на защиту своей родины, своей земли, своих очагов. Война принесла, как говорится, страдания, разрушения. Ну, народ вынужден был все это пережить и вынужден был защищаться. И особенно проявились геройские чувства народа в тылу, потому что крепкий тыл, крепкая армия.
В цілому для наукової конференції було підготовлено сорок доповідей. Кожен з учасників заходу отримав у подарунок книгу під назвою «Війна у пам'яті поколінь» та квіти.